Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні п'ятнадцяте лютого, четвер. Ми зараз на центральній площі. Також тут бульвар Торосевича. Прямо по дорозі буде Майдан Кобзаря. Йдемо, пройдемось по місту, подивимось, скільки людей приїхало на відпочинок, що нового в місті. Бачу, йде повним ходом будівництво. Напевно, буде готель, скоріш за все, можливо, вілла. Це вілла Моцарт, ресторан Шухляда. І попереду у нас готель Парк. Це також це старовинні вілли. Трускавці ще десь біля двадцяти віл залишилось старовинних. Ну, їх, ясно діло, що вже їх реконструювали практично всі. Одні е, залишилися як вілли, інші там вже готелі просто. Е, деякі стали музеями. Є також випадок, що вілла як ресторан. Тут також був будинок. Ось це Римо-католицька церква в Трускавці. Тут був житловий будинок. В коментарях раніше писали, що там ніби був будинок якогось лікаря. Ну, це все було так деревами засаджено, туями, що його й не було видно з дороги. Розібрали і тепер будують, вже навіть є номер телефону, що можна придбати нежитлові приміщення. Ну, тут бізнес, О, продаж, продаж комерційних приміщень. Будівництво йде повним ходом. Тут також, друзі, можна попити каву на Майдані Кобзаря. Недорого. Ось це вілла Сані. Ззаді е, Міротель. Це такий елітний е, відпочинковий комплекс. Це вілла Вікторія.
Досить гарно виглядає вілла Вікторія в такому стилі цікавому, ніби десь як в Швейцарії або в Австрії. А це також вілла, але зараз він, це є музей художника Михайла Біласа. Також. Ну, це вже більш такий карпатський стиль, напевно, цієї будівлі. В Трускавці зараз людей небагато. І не сезон зараз. Хотів би я, друзі, можливо, покажу вам. У мене є декілька відео ще з літа або з осені, коли було, ну, просто був нормальний сезон. Скільки людей і яка атмосфера була в Трускавці. Можливо, завтра е, закину відео на канал. Ось також це вілла Клюберг і ресторан Клюберг. Це ліворуч. Більшість е, старовинних віл, вони якраз е, так зосереджені ближче до центру Трускавця. Там піцерія Челентано і ресторан Чебурек. Популярний заклад Трускавці, ресторан Чебурек. А також тут є львівська майстерня карамелі, дядько Сем, п'яна вишня і оце таке цікаве а, приміщення дерев'яне, це львівська майстерня шоколаду. Літом тут також досить цікаве місце. Тут е, на вулиці виставляють е, столики. І також на третьому поверсі в них там дуже гарна і фотозона, і вигляд на місто. Вілла Анастасія ліворуч. Також будують ще один санаторій. Ну, будівля написана санаторно-курортного типу. Ну, по масштабах своїх досить велика. І досить буде красиво виглядати, я так розумію. Зі всіх сторін Трускавець забудовують, особливо його центральну частину. Ось торговий центр Куб праворуч.
Андріївна, волонтер послала.
Ліворуч, друзі, ще одна вілла. Вілла Сонячна. Це повністю як готель. Номери тут сімсот гривень коштують. Єдине, що тут, ну, треба буде, як приїдете сюди відпочивати в цю віллу, то треба шукати, де харчуватися. Це просто як готель. сімсот гривень з номера за добу. Цей будинок новий, я так думаю, що також буде, більша половина квартир буде здаватися. Деякі власники купили на початку будівництва і зараз вже продають по значно більшій ціні. Ось зразу на першому поверсі продається квартира. Ліворуч кафе річки і готель річки. Ми зараз на вулиці Тараса Шевченка. Ось тут магазин Коліжанка, магія краси. Так що, друзі, нагадую вам, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!